Так бо личить нам звершити всяку істину. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос охрестився. Ваші Преосвященства, владико Йосифе і Богдане, преподобні всечесні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, достойні браття семінаристи, дорогі брати і сестри, які єднаються з нами в цьому урочистому богослужінні Патріаршого собору при помочі нашого живого телебачення, дорогі діти, дорогі наші парафіяни. Сьогодні ми святкуємо одне з найбільших християнських свят. Свято, яке є пов'язане з історичною подією, яка має надзвичайно глибоке значення для нас. Для нас, які живемо у цьому особливому, непростому історичному моменті історії України. Про цю подію ми щойно чули в читанні Священного Євангелія. Ісус приходить з Галилеї над Йордан, щоби хреститися від Івана. В чому ж полягало те хрещення від Іоанна? Чому наш Спаситель іде до Йоанна Предтечі? Іван Хреститель, останній із старозавітніх пророків, як той голос вопіющого в пустині, кликав народ до покаяння. І момент хрещення усіх тих, які приходили до Йоанна, був моментом істини над конкретною особою, яка входила в йорданські води. Момент істини, який полягав в тому, що та особа виявляла усі таємниці свого особистого життя. І виявлялося, що найбільшою таємницею особистого життя кожного є гріх, є та неправда, те зло, яке десь накопичується в людському серці. Людина є свідома, що вона живе в неправді і не знає, що з цим тягарем робити. І ось до Йоанна приходять численні люди для того, щоб очиститися, для того, щоб сказати Богові і людям правду про себе.
Йоанн, уділяючи це хрещення у Йордані, начебто дає людям надію на спасіння, надію на очищення, надію, що колись найбільша таємниця кожної людини не буде більше гріхом і злом, але чимось набагато кращим. Бо Господь Бог сотворив людину не для гріха і злоби, сотворив її на образ і подобу Божу, щоб вона була Його, щоб брала участь в Божому житті. І ось над Йордан приходить Христос. Приходить, щоб виявити свою особисту таємницю, таємницю своєї особи. Коли Йоанн побачив надходячого Спасителя, він зрозумів, що це є найсвятіша, найчистіша особа, яка не потребує омовіння для того, щоб стати святою і чистою. Але Христос наполягає, каже, так ми маємо звершити всяку істину, тому що хоче об'явити Йоаннові і людям, ким він є, щоб стала явною таємниця Його божественної особи. І ось Христос входить в течії Йорданські, схиляє голову, як один з багатьох присутніх. І в момент хрещення ця таємниця особи Ісуса Христа відкривається. Каже євангелист, і ось Йоанн побачив небо відкрите. І голос Отця, який проголошує, сповіщає, це є Син мій улюблений, у ньому моє уподобання. І Дух Святий сходить у вигляді голуба і спочиває на Христі Ісусі. Можна сказати, що момент істини, яку сповняє у Йордані Христос, у хрещенні Йоанна, це є об'явлення свого синівства Божого. В цей момент Бог об'являє себе світові як Бог Отець, показує на свого єдинородного Сина, а Дух Святий, сходячи на нього, показує, що Він є Христос, цебто помазаник Божий, який від віків, як Син Отця, помазаний в лоні Отцевому Духом Святим.
Приходить, щоби стати одним з нас. І тою своєю святістю, цією своєю істиною відкрити святість, доступну для кожного з нас. У відкритті таємниці своєї особи відкриває таємницю особисту кожного з нас. Дорогі в Христі, брати і сестри, у сьогоднішньому дні ми святкуємо свято нашого з вами усиновлення. Тому що Ісус Христос сьогодні об'явлений і проголошений своїм Небесним Отцем у Дусі Святому як Син єдинородний, який відвічно родиться від Отця згідно своєї божественної природи. Але сьогодні Він сходить в струї йорданські, щоби дати можливість кожному з нас стати синами і доньками Божими. Доньками і синами Божими за усиновленням. Він хоче з нами розділити те, ким Він є, зробити нас причасниками Його істини. Тому то в сьогоднішній день вода набирає начебто інструменту Божого усиновлення. Христос, сходячи в йорданські струї, освячуючи води, торкаючи Всесвіт своєю присутністю, об'являє нам тайну хрещення. Кожний з нас в момент хрещення стає сином і донькою Божою. І це стає нашою найбільшою таємницею. Кожен з нас повинен відкрити у собі, що ми не є невільники, ми не є раби, ми не є інструменти якоїсь політики чи інших земних сил. Найглибшою правдою, істиною про кожного з нас є те, що ми з вами є синами і доньками Всевишнього, які ми стали в момент хрещення, прийнявши Духа Святого у тайні миропомазання. І ця вода, яку ми сьогодні благословляємо, є водою відродження, водою очищення. Христос приймає сьогодні хрещення задля нас, щоб нас зробити учасниками своєї синівської спадщини, що подібно як Він має інтимний, близький доступ до Отця, щоб кожен із нас міг пізнати Бога, мати можливість увійти в Божу присутність, мати можливість бути спадкоємцями всього того, що Господь Бог нам дарує у своєму єдинородному Сині. Тому сьогодні ми з вами начебто відновляємо найглибшу правду про себе. Як ми сьогодні кажемо, знаходимо свою справжню гідність і тотожність у таїнстві нашого хрещення. Ми сьогодні урочисто вийдемо на український Йордан, на Дніпро, щоб освятити води. Ми сьогодні хочемо зануритися, причаститися цієї йорданської води, для того, щоб ми у нашому житті сповняли всяку істину. Ми сьогодні просимо, щоб Христос обновив у нас те хрещення водою і Духом Святим, Духом Святим і вогнем, яке ми отримали тоді, коли стали християнами. Ми, на жаль, сьогодні живемо у світі фальші і підробок. Ми дуже часто самі скриваємо свою власну особисту личину, бо бачимо, що не маємо що виставити на показ. Нам страшно є пережити момент істини по відношенню до себе. Але сьогодні Христос запрошує нас вмитися цією йорданською водою і перемогти зло, так, як колись Господь Бог потопив в водах Червоного моря фараонове військо, яке гналося, щоб знов поневолити Божий народ, який виходив з рабства і прямував до свободи. Усвідомити власну гідність – це вже є революцією. Ми так потребуємо оновлення, очищення в нашій Україні. Але розуміємо, що момент істини встановляє не людина, але Господь Бог. Ми просимо, щоб цією йорданською водою, якою ми причащаємося, несемо до своїх домівок, окроплюємося, Господь Бог зіслав своє благословення на Україну, виявив нашу правду, нашу істину, в якій живемо, за яку боремося і за яку вмираємо, нашу гідність, нашу силу, яка є в Бозі.
Нехай цей наш український Йордан Славутич понесе цю освячену воду по всіх куточках нашої землі. Нехай ця вода вижене з України усякого врага і супостата. Нехай покаже правду. Нехай принесе нам перемогу правди і добра. І так разом, громадою, як сини і доньки Божі, ми сьогодні станемо здатними сповнити усяку істину. Амінь. Христос хрещається.